Вправа номер 29, сьомий пункт. У циліндрі під поршнем площею 80 квадратних сантиметрів міститься вода. Вантаж якої маси потрібно покласти на поршень, щоб тиск води на дно циліндра зріс на 2 кілопаскалі? Ну що ж, давайте міркувати. Той тиск, що створює цей тягарець на поршень, за законом Паскаля буде передаватися в рідині усі точки рідини. Тобто, якщо ми хочемо, щоб тиск на дно зріс на 2 кілопаскалі, то треба, щоб у нас тиск цього тягарця на поршень зріс на 2 кілопаскалі. Будемо використовувати закон Паскаля. Отже, записуємо, що нам дано. Площа у нас є поршня 80 квадратних сантиметрів. Записуємо S дорівнює 80 квадратних сантиметрів. Оскільки у нас Паскаль – це ньютон на квадратний метр, нам прийдеться квадратні сантиметри перевести у квадратні метри. Отже, як переводимо, сантиметр – це сантиметр, що множиться на сантиметр, то ми пишемо, це буде 80. 1 сантиметр санти – це сота частина, то ми множимо на 0,01 метра один раз і ще один раз, бо там у нас у квадраті на 0,01 метра. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми помножимо, вийде 0,8 помножити ще на 0,01, то це вийде 0,008. Записуємо, що це дорівнює 0,008, а метр, що множиться на метр, це буде метр у квадраті чи квадратний метр. Гаразд, міститься вода. Вантаж якої маси потрібно покласти на поршень, щоб тиск води на дно циліндра зріс на 2 кілопаскалі? Ну що ж, якщо нам треба зріз, тут взагалі-то краще показувати не тиск P дорівнює 2 кілопаскалі, бо ми не знаємо, який був тиск, а він має зрости на цю величину. То ми запишемо, що дельта P, це зміна тиску, так позначають, дельта P дорівнює 2 кілопаскалі. Ну і це дорівнює 2000, бо кіло це 1000, 2000 паскаль. Є? Ну що ж, запишемо ще, чому дорівнює G. Нам знадобиться прискорення вільного падіння, це у нас 10 ньютон на кілограм. Проводимо дві лінії. Ну що ж, у нас запитують, вантаж якої маси потрібно покласти на поршень. Маса, тоді нас вантажу цікавить, М, знак питання. Ну що ж, розпочнемо з того, що використаємо закон Паскаля. Записуємо, що за законом Паскаля Тиск, що створюється на поршень, передається і на дно посудини чи на дно циліндра. Так? Ну що ж, тоді ми можемо сказати, що тиск P, який створить вантаж, P, записуємо, буде дорівнювати дельта P і буде дорівнювати тоді 2000 паскаль. Так? Тобто той тиск, який створить вантаж, буде дорівнювати тому зміні тиску і буде дорівнювати 2000 паскаль. Гаразд. Ну а зараз запишемо формулу для тиску з іншої сторони. За означенням ми пишемо, що тиск P – це сила F, що ділиться на площу S. Запишемо тоді, як нам звідси знайти силу, з якою треба діяти на циліндр. Отже, F, що ділиться на S, а тут маленька літера P, то для того, щоб знайти F, ми закриваємо рукою, треба P помножити на S. Пишемо, звідси випливає, що сила F буде дорівнювати P, що множиться на S. Так ми можемо знайти силу, з якою у нас треба тиснути на цей циліндр. Можна знайти цю силу, а потім можна знайти масу, бо ця сила – це буде вага. Або можна підставити все в одну формулу. По-різному можна зробити. Ну, давайте, наприклад, обчислимо цю силу. Отже, можливо, вам так буде зрозуміліше. Замість P ми вже пишемо 2000 паскаль, що множиться. Так? Ну і замість площі пишемо 0,008 квадратного метра. І це дорівнює. Ну що ж, паскалі – це ньютони, що діляться на квадратні метри. Квадратні метри у нас скорочуються. 2000 помножити на 8 тисячних – це 2 помножити на 8, це буде 16 ньютон. Залишаються в нас ньютони 16 ньютон. Тобто ми знаємо, що на поверхню треба подіяти силою 16 ньютон.
А як? Що це за сила? Ця сила – це буде вага цього тягарця, сила, з якою тягарець тисне на оцей поршень. То щоб його знайти, ми маємо згадати, написати, що сила F, записуємо тоді, що сила F буде дорівнювати вазі і буде дорівнювати 16 ньютон. Є? Ну а зараз задаємо, що таке вага тіла. Записуємо, що вага P, коли тіло нерухоме, обчислюється як M помножити на G. Ну і звідси тоді, як нам знайти невідомий множник, звідси тоді випливає, щоб знайти масу, це невідомий множник потрібно добуток P поділити на відомий множник. Формулу ми отримали, залишилося обчислити, чому дорівнює маса. Записуємо, що маса дорівнює. Замість P ми вже пишемо 16 ньютон, тому що сила буде дорівнювати вазі тіла і дорівнює 16 ньютон, що ділиться. А замість G пишемо 10 ньютон на кілограм. Ньютони у нас скорочуються, замість них можна написати одиницю. Поділити на одиницю на кілограм, помножити на кілограм, що ділиться на одиницю, кілограм піде в чисельник. 16, що ділиться на 10, це буде 1,6, залишаються в нас кілограми. Цілком ймовірна величина, тоді в нас тиск зросте аж на 2 кілопаскалі. Ще раз, за законом Паскаля він буде передаватися у всі точки, і на дно, і на стінки, тиск зросте тоді на 2000 кілопаскаль. На 2000 паскаль. Так, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, вантаж якої маси потрібно покласти на поршень? Записуємо, що маса М у нас дорівнює 1,6 кг. Ну що ж, ось така задача на закон Паскаля та тиск твердих тіл. На цьому вправу завершено.